Альона!
Терін з курки, бачу, що там є тім'ян, листочки маленькі тім'яна. Я розумію, ну це логічно, тому що бешамель додається мускатний горіх, і в м'ясо теж буде даватися мускатний горіх, і коріандр його відтінить, солодкуватий е, гарбуз, е, трішки інші по текстурі гриби, просто підсмажені. Вони були просто підсмажені. Ну, тобто, у мене картинка склалася.
Із шкіркою теж, теж добре.
Все, стопе, тепер говорю я.
Не пройшла минута.
Ви охренели или що?
Іра, зелена олія.
Аліна! Ви закончили, Діма?
Дальше черга Альони.
Все, стоять, тепер говорю я. Аліна!
Я їй тільки раз крикнув.
Та ну тихо, я сказала!
Ви повністю рецепти кричали, я сказав їй тільки курку.
Ну я не можу. Ти береш філе куриці,
Так.
гарбуз, і у нас буде з курки мус. У нас ідуть чотири кульки з гарбуза. Мені здається, що вони просто приготовлені на, на пару. Соус у нас іде бешамель.
От я от чула, Альона почала навалювати Аліні процес, одразу все з шумом, типу, ну, нащо так робити?
Е, ну, Альона пояснювала добре те, що вона розуміла. Ну, тобто, коли там були, був бешамель, то зрозуміло, що це бешамель. Коли там смажені на маслі гриби, це смажені на маслі гриби. З цим пирогом ніби теж все було зрозуміло. Там з елементами, які мають зверху бути, вона пояснила. Але ось з приводу наших гарбузових кульок було незрозуміло.
Аліна!
Окей, давай я поки почну готувати, далі поговоримо.
Добре, роби, роби мус тоді з курки.
Почала перебивати цю курку, довго я її перебивала, вона щось ніяк не хотіла в таку прям зовсім перебиватись. Потім починаю викладати цю, цей пиріг.
Алінка! В тебе там мають бути вирубки, і візьми саму маленьку вирубку посередині, вирубай кружочок.
Це ж не людина, а сирена. Мені кажеться, що якщо об'являть повітряну тривогу, вона б, кажеться, мені в центрі міста її поставив, вона обхватить весь радіус.
В тебе має бути оця запіканка наша з мусом.
Так воно дерлося. Вона кричала більше всіх.
Оля, ти мені щось будеш казати?
Іра!
Ща, так я зараз, зараз моя черга. Бодя, пюре з пастернаку та картоплі. Глазурована морква. Соус, а, поняв, типу, а, типу жу з бальзамічним оцтом. Смажиш стейк medium, а, medium rare. І зелену олію з петрушки роби.
Хорошо.
Оля!
А!
Хрести пальці!
Що?
Кажу, пальці схрести, фуагру буду жарить.
Давай, на дуже розпечену ти- і обережненько.
Та, звісно, Богдан знає, що таке турнедо Россіні. Ми стільки разів спілкувались, і про цю страву ми спілкувались, і, ну, я впевнена, що Богдан зможе все повторити.
Бодя, все зрозуміло?
А, пюре майже доварилось.
Хорошо. А,
А стейк що, я поки не жарю?
ну, можна пізніше, ще ранувато.
З, з розчоту того, що я розумів, що типа, тут нічого складного, воно зіграло зі мною злу шутку. Тому що, как би, ну, там залишалося півгодини, а в мене вже було готове пюре, було готове зелене масло, в мене вже була пожарена фуагра. І замість того, щоб пожарити м'ясо, я вчепився до соуса.